Вітаю! Моє ім'я Наталія. Я являюсь офіційним представником канадської юридичної компанії West Immigration Alliance в Україні. Це відео для всіх громадян України і членів їх сімей, які хотіли би поїхати в Канаду через тимчасову програму для українців CUAET. Нам часто телефонують і задають питання, і сьогодні я відповім на деякі з них. Отже, які пільги надаються українцям, що вирішили скористатися програмою? Канада в числі країн, яка допомагає українцям в нелегкі часи війни. Програма CUAET передбачає отримання дозволу на в'їзд і дозволу на роботу до трьох років з правом продовження. Діти отримують право на навчання. Окрім матеріальної допомоги в три тисячі канадських доларів по приїзду, учаснику надається безкоштовне медичне страхування. Можливі також безкоштовні авіарейси, є організації, що допомагають з безкоштовним житлом на перші часи, безкоштовні мовні курси по прибуттю. Отже, що потрібно, щоб взяти участь у програмі? Громадянство України або бути членом сім'ї громадянина України є головною вимогою для участі. Скільки зараз займає розгляд заяв? Бажаючих досить багато, тому розгляд забирає зараз в середньому два місяці. В залежності від ситуації, уряд також може надсилати додатковий запит і не один, тому в кожного свій термін розгляду заяви. Якщо розгляд заяви затримується, ми пишемо офіційні запити на прискорення розгляду. Які документи потрібно підготувати для оформлення? В кожного свій перелік документів в залежності від ситуації. Наприклад, можна оформляти документи без паспорту, і тоді канадський уряд вам оформить спеціальний одноразовий документ для в'їзду. Але якщо їдуть діти без одного з батьків, будьте готові оформити заяву дозвіл на виїзд від батька або рішення суду. Всі документи мають бути з офіційними перекладами. Досить часто до нас надходять запитання від людей, які мають діючу канадську візу, але не мають дозволу на роботу, та людей, хто мають так званий безвізовий лист з обмеженим терміном дійсності. Це не проблема, та як на підставі цих документів можна оформити багаторазову канадську візу або дозвіл на роботу. Також для тих, хто вже в Канаді, ми оформляємо продовження віз, дозволи на роботу або переоформляємо дозволи на роботу, якщо дозвіл на роботу був оформлений не згідно програми CUAET. Питання про вибір помічника для оформлення документів для участі в програмі CUAET. Згідно законодавства Канади, тільки сама людина може оформляти заявку безкоштовно. Ті люди, хто роблять це за гроші, не маючи ліцензії, крім того, що зрозуміло, що не є професіоналами, ще й порушують законодавство. Уряд Канади попереджає на своєму сайті, що якщо ви користуєтесь послугами неліцензованого помічника, вашу справу може бути повернено або у візі відмовлено.
Імміграційний уряд ретельно відстежує і веде облік всіх ай пі-адрес, з котрих заходили на офіційний веб-сайт ай ар сі сі, і приймає відповідні міри, про які я зазначила вище. Ми не рекомендуємо починати свій шлях в Канаду з обману. Пишіть нам свої запитання, і ми відповімо на них у наступному відео.